Джанго, арбалет, малювання, підтягування, гольф, дартс та інші ігри й квести. У Чернівцях відкрився 5-й сезон фестивалю «Вільні». Детальніше про локації, які підготували для дітей, та враження учасників розповідаємо далі.
Яскраві емоції, національний дух та духовне виховання. Цьогоріч фестиваль «Вільні» проводять вже вп'яте, і з кожним роком його розмах сягає все більших масштабів. Починаючи зі 100 дітлахів, наразі його відвідувачами стали до 500 осіб.
Воно все починалося з невеличкої команди і невеликих локацій. На протязі кожного року ми збільшуємо і фінансування, і вклад грошей сюди, тому що бюджет він просто неймовірний, багато витрат дуже, і стараємося його розвивати. Тому ми святкуємо 5 років, можна так сказати, нашому фестивалю, але не завжди він був під такою назвою «Вільні».
Команда фестивалю налічує 120 учасників, які підготували для дітей та молоді численні змагання, покликані підняти патріотичний дух та продемонструвати всім, що українці – непереможна нація.
Команда заряджена. Ми готові вкладати. Чому? Тому що ми віримо в майбутнє України. Тут люди, які не виїхали, не дивлячись на різну кризу, різні ситуації, вони готові вкладати в дітей, в підлітків, в молодь, в доросле покоління. Ми готові вчитися разом, ми готові допомагати і тому залучаємо різні волонтерські організації. Також тут будуть сім'ї загиблих героїв України. Для них ми стараємося приділити максимально більшу увагу, тому що вони потребують любові, вони потребують миру і якоїсь то надії. Тому мотивує нас це все і команда на позитиві.
На фестивалі організували 22 локації. У них могли брати участь діти з 4 років і старші.
4-6 рочків – це дітки мають свої 6 локацій, там, де вони проходять, там в них є наставники, це рукоділля, малювання, джанго, ще вони там лопають шарики, водні ігри можуть бути. І далі локації, зокрема решту, це вже 7+, це вже більш дорослі. Там іде вже музична студія, корнхол, гольф є, лук, арбалет. Також, що дуже важливо, у нас є дві локації історії Творця. Це там, де ми ділимося нашою вірою, нашим Господом, про те, що є спасіння, про те, що Бог існує і Він нас любить.
Під час змагань діти заробляли своєрідну валюту – вільнюси, за які можна було придбати різні смаколики та подарунки.
Дітки від 4+, вони проходять, наприклад, якщо вони намалювали якусь картинку, їм дають вільнюс. В них там вони можуть заробити, малі дітки, це ми говоримо за 4+, 22 вільнюса. Окрема кількість людей, можливо, якщо буде там на локації командні ігри, є такі локації, там, де команда з командою, це можуть бути водні ігри або спорт. І якщо одна команда виграла, вони заробляють 2 вільнюса. Та, яка програла, кожен учасник заробляє по вільнюсу. І на кожній локації вони заробляють. Також у нас є локації там, де вони тратять. Це можуть бути батути, можуть бути великі гірки і, зокрема, магазин та фудзона.
Фестиваль побудований так, що спрямований на зацікавлення не лише дітей, але й дорослих.
Є батьки, які теж можуть проходити локації.
Є в нас насправді багато батьків, які приймають наш паспорт, це реєстраційний такий білетик, і в цьому паспорті вони роблять відмітку, вони теж заробляють вільнюси, вони мають змогу заробляти і також можуть тратити. Зокрема, у нас є окрема зона для батьків, для них є окрема програма, у нас є ведучі, у нас також є конкурси, різні ігри і, звичайно, тема, якась тематика, наприклад, це може бути про, знову ж таки, про свободу, про любов, про прийняття.
У фестивалі взяли участь також військові волонтери, які показували дітлахам амуніцію та розповідали про воїнів, які захищають нашу державу від російських окупантів.
Тут є для них цікавинка, що тут є всі ці тубуси від снарядів, каски, бронежилети. Вони це на себе міряють, вони розпитують історію походження цих тубусів. І так ми нагадуємо дітям, що є захисники, які боронять нашу землю і яких теж треба підтримувати.
Зроблені вільнюси діти могли також задонатити на ЗСУ, адже потім вони конвертуватимуться у гривні.
Ну, наразі у нас відкритий збір на допомогу в покупці ребів для 15-ї бригади НГУ «Карадаг». І от конкретно цей збір піде на потреби цієї бригади.
Учасники фестивалю з нетерпінням очікували початку ігор та квестів на різних локаціях. У підсумку отримали безцінні емоції, задовольнивши свій змагальний дух.
Цікаві квести, перший раз бачу і приїхав з другого. От. Перший раз цікава валюта, щось нове. І такий цікавий фестиваль, та ну, доволі гарні враження.
Фестиваль дуже прикольний, дуже крутий. Я тільки що грала в дартс. Дартс – це самий мій любимий із перших, і це перша локація.
Я вже не перший раз ходжу на фестиваль «Вільні», мені дуже подобається, тут дуже весело. І в цей раз, в прошлий раз я був учасником фестивалю «Вільні», а зараз я в команді. Зараз я буду знаходитись на спорті 4-6 років. Ось так ми служимо Богу і розповідаємо про Бога. І у нас ось такий добрий фестиваль «Вільні».
Дуже важливо навіть під час війни знаходити час, аби відволіктися від стресу. А цей фестиваль подарував його учасникам приємні емоції та незабутнє дитинство.
Сама назва фестивалю «Вільні», він говорить про те, що ми прагнемо, щоб ми були вільні. І саме цей фестиваль, він говорить про те, щоб ми могли передати своїм діткам, розказати, в який час ми живемо, щоб дітки розуміли, що сьогодні в нас війна, і ми переживаємо за те, щоб якнайшвидше була перемога. І саме сама назва «Вільні» говорить про те, що ми прагнемо бути вільними. І ми це передаємо людям і діткам.
Тетяна Дубіцька. Теми дня ТВА.